Привіт-привіт, суперматусечки! Вітаємо вас на нашому каналі Двійнята Близнята.
Привіт! Сьогодні супер у нас цікава тема, другий триместр. І для мене цей триместр був особливим, тому що з 4 по 5 місяць в мене була взагалі така сонливість, хотілося постійно спати. Я йшла на роботу, приходила і зразу лягала спати. Десь в 5 годині я лягала, і все, і до ранку лежала, і потім знову на роботу. <laughs> Да.
Кайфувала. <laughs> Чудовий період.
Цим я запам'ятала цей другий триместр.
Да, так само, сонливість була дуже така, так приємний період такий. Засидаєш з чоловіком подивитися кіно, він дивиться, а ти засинаєш. Ти бачила, бачила? Ой, не бачила.
У мене цей період до сих пір продовжується, тому що чоловік дивиться фільм, а я засипаю.
Ось, ну, цікавий період в тому, що в четвертий місяць я відчула перші ж поштовхи дитинки всередині животика. І причому одна дівчинка була більш рухлива, а інша більш така ввічлива, тихенька, що ми постійно гладили, ну постукай, постукай. <laughs> Одна така буц-буц-буц, інша така більш слухняна. Ось так цікаво було.
У мене, наприклад, перше штовхання було в 3,5 місяці. Я це дуже добре запам'ятала, тому що ми пішли з дівчатками танцювати. Я тільки пішла танцювати і зразу відчула ці штовхання. Я присіла, і вони зупинилися. Напевно, моїм діткам уже тоді не дуже подобалися <laughs> мої танці. Але після цього кожен вечір, як тільки я лягала спати, як тільки я засипала, вони зразу почали штовхатися. І навіть на скринінгу, що дуже цікаво, на другому триместрі скринінг ми зробили, і видно було на відео, як одна дитинка б'є другу дитинку.
О!
Вони вже там билися.
Такі сутички маленькі перші. А нам якраз порадили зробити 3D розширений скринінг саме в другому триместрі. Це десь 22, 21, 22 тиждень. І треба було дуже детально виявити всі-всі моменти, чи все правильно розвивається. Ми дуже переживали, це були особливі хвилювання, тому що ми хотіли виключити синдром фетофетальної трансфузії. Матусіньки, не бійтеся такої цікавої, як то кажуть, медицинської назви, медичної, тому що це коли просто у близнят можливо розвиватися цей синдром на будь-якому етапі вагітності. Один плод може брати трошки більше, а другий плод трошки менше, але допускається до 10% відхилення. І, в принципі, ми пішли на цей 3D-скринінг удостовіритися, що в нас саме до 10%. В принципі, все було ок. Просто мали подивитися, чи всі-всі-всі органи розвиваються нормально. Тобто не треба цього боятися, не треба боятися цього скринінгу і цього чудового такого феномену, який є тільки в близнят.
Ну, в принципі, ми також робили скринінг, я не знаю, чи він 3D, але повністю нам показувало прямо по артеріям, що там все, кісточки, чи розвиваються, чи не розвиваються.
Так само, да.
Дуже цікаво було дивитися, відео, моніторинг.
Кольорове.
Ну, у нас ні, у нас було чорно-біле, але все одно дуже цікаво. Да. Але починаючи з п'ятого місяця, у мене, наприклад, було дофіга, дуже багато енергії. Я постійно гуляла, шила, займалася малюванням, навіть танцювала там. Тобто у вас купа енергії, і насолоджуйтесь цим періодом, не закидайте свої заняття, які ви хочете зробити, десь думаєте, ви народите, і у вас буде час щось робити. Робіть зараз.
Абсолютно вірно. Я теж ходила на роботу до останнього. Десь в шостому місяці я ще працювала, я багато співала, займалася музикою з дітками і впевнена, що це зробило свій внесок. Уважно прислухайтеся в цьому періоді, що вам хочеться – малювати, танцювати, співати, тому що я впевнена, от зараз мої дітки підросли, і я бачу, що вони люблять танцювати і люблять співати. І мені здається, що саме мої заняття музикою в другому триместрі, вони це чули, відчували і перейняли. Тому, будь ласка, займайтеся хобі тим, яким ви хочете. Ось. Так що такий цікавий період, натхнення.
Цей період, всю вагітність, в принципі, у мене дуже випадало волосся. Хоча всі кажуть, що в період вагітності взагалі волосся стає супер класним, воно не випадає. У мене дуже випадало. І ще в цей період у мене почався гіпертонус матки, тобто твердіння живота. І в цей період, десь ближче до третього триместру, я перший раз лягла в пологовий будинок на зберігання.
Да. Період бажано було би обрати свого лікаря, наставника, гінеколога, який буде вести вас весь період вагітності, підтримувати і допомагати вам боротися з усіма тривогами і переживаннями. Гарно було би підписатися на якісь інстаграм-сторінки в сітях або ютуб-канали, де є схожі досвіди з вашою вагітністю, двійні, близнят, різностатевих, або якщо ви чекаєте двох, так само. Знайти тих людей, які можуть вас підтримувати, яким ви можете задавати питання або переживання. Це дуже важливо. У мене були і подруги, і лікар, які підтримували мене, і для мене це зіграло дуже важливу роль. Всі мої страхи розвіювалися, коли я зустрічалася з цими людьми, вони мене просто заспокоювали. І вірю, що це є важливо для жінки в період вагітності, підтримка не тільки сім'ї.
Тож, до наступного відео, а наступне ми будемо знімати.
Про речі, які можуть бути, але не обов'язкові у вагітної, які потрібні для пологів, тобто, і або які речі можна замінити, не є обов'язковими для вас.
Так, до зустрічі!
Пока-пока!